Сьогодні 25 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 25 жовтня – Всесвітній день опери. Свято досить нове, адже виникло лише 2019 року. Дату обрали не випадково. Саме цього дня народилася Іоганна Штраус і Жорж Бізе. Опера – міжнародна мова, яку розуміють представники різних народів та культур. Також 25 жовтня Всесвітній день обізнаності про мієлодиспластичний синдром. Це щорічний захід, метою якого є підвищення обізнаності про мієлодиспластичний синдром, група захворювань кісткового мозку, що спричиняють його недостатність. Цей день об'єднує світову спільноту пацієнтів, пацієнтські групи та професіоналів, щоб підтримати людей, які живуть з мієлодиспластичним синдромом. А ще 25 жовтня щорічно відзначається Міжнародний день обізнаності про карликовість. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про карликовість та вшанування життя і досягнень людей з низьким зростом. Цей день прагне розвіяти міфи, просвітити громадськість, сприяти розумінню і прийняттю людей з карликовістю. Цього дня народилися 1860 рік український художник Беатліст, майстер анімалістичного жанру і графік Микола Самокиш. 1948 рік український актор Іван Гаврилюк. 1951 рік українська артистка, режисерка Людмила Єфрименко.